Сьогодні ми підсумовуємо рік, який був непростий для нашої країни. У воєнний час особливо важливо, щоб кордон наш залишався чесним та безпечним. Тому боротьба з корупцією для нас – це наш обов'язок та питання загальної безпеки. Одним з ключових результатів цього року стала принципова позиція наших прикордонників. Ми задокументували 12 випадків відмов від хабарів на суму понад 1 мільйон 600 тисяч гривень. Це чесна позиція наших військових, проте водночас були і випадки порушень. За підозрою в корупційних злочинах було затримано 4 військовослужбовців, троє з яких вже отримали обвинувальні вироки. Інші справи перебувають на розгляді. Щоб запобігати таким ситуаціям, ми в загоні постійно проводимо навчання, показ відеоматеріалів, антикорупційні акції, анонімні опитування. Ця профілактика дає результат. Ми отримали вже 3 повідомлення про можливі зловживання, а також неодноразово фіксували спроби втягнути наших військовослужбовців в протиправну діяльність. Особливо це стосується переправлення людей через державний кордон. У більшості таких випадків саме прикордонники виступали викривачами. Підсумовуючи, хочу наголосити, що ми й надалі працюватимемо прозоро та з нульовою толерантністю до корупції. Адже чесність на кордоні – це наша безпека. Якщо ви стали свідком корупції на кордоні, повідомте про це. Адже кожен ваш сигнал допомагає захищати країну та підтримувати справедливість.